Чекали своїх визволителів жителі Білгородської області радо зустріли російських повстанців, які двадцять другого травня зайшли на територію області. Місцеві лояльно налаштовані до російських добровольців. Про це в ефірі телемарафону заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов.
Весь світ побачив, що конструкція путінського режиму, вона достатньо хитка. І справді люди, які здатні до активних дій, до боротьби, в тому числі і зброєю в руках з путінським режимом, мають велику підтримку на території Російської Федерації, в тому числі серед місцевого населення. Їхні дії набирають обертів, це вже не перші події, не перші внутрішньоросійські конфлікти, і вони стають все більш масштабними, і географія розширюється, і, думаю, найближчим часом можна чекати на певне продовження.
За словами Юсова, нещодавні події на Білгородщині були настільки несподіваними для держави-агресора, що дезорієнтували її керівництво. До слова, евакуацію з населених пунктів регіону російсько-окупаційне керівництво розпочало через власні артилерійські удари по цивільних помешканнях, а не через роботу російських добровольців. Нагадаємо, що напередодні з'явилася інформація про те, що Росія, ймовірно, перекидає свої сили з території України, аби зміцнити власні кордони. Так це чи ні, воєнна розвідка України перевіряє.